Відпочинково-розважальний центр яхт-клуб «Січ» на житловому масиві Перемога-6 у Дніпрі вже давно став улюбленим місцем городян. Облаштовувалася ця місцина вже не один рік. Автором ідеї та керівником її практичного втілення став власник парку, успішний бізнесмен В'ячеслав Дідик. А за його ж словами, без нього тут жодного кипариса не садили. Себто в такий соціально значущий проект пан Дідик, як то мовиться, вкладає душу.
Січ – це не просто назва. Січ була і є оплотом українського народу. І це все, що ви бачите, це не є бізнес-проектом. Це дань нашим батькам, нашим пращурам, приклад своїм дітям та онукам, майбутньому.
У планах господарів яхт-клубу «Січ» створити на території гідропарк, басейн, дитячу вітрильну школу, центр олімпійської підготовки з вітрильного спорту, тренажерний зал, кафе, готель та ресторан на воді. Також тут буде 5 причалів. Одночасно клуб зможе приймати та розміщувати до 200 яхт.
Дніпропетровський спортивно-парусний і культурно-етнографічний клуб «Січ» був заснований в 1999 році. У 2003 році був оформлений земельна ділянка площею 1 гектар на набережній Перемоги. І з того часу почалось будівництво яхт-клубу.
А ще тут обов'язково буде етномузей. В'ячеслав Дідик мріє про те, щоб парк був місцем розвитку української культури, адже назва «Січ» є не випадковою. Зрозуміло, що зараз цим та іншим планам завадила російська навала в Україні. Отож, доводиться лише підтримувати життєдіяльність вже існуючої структури.
Мы планируем здесь, на территории яхт-клуба, создать центр олимпийской подготовки именно по парусному спорту сборной команды Украины. Акватория здесь прекрасная, ветровые условия отличные. Мы уже провели здесь три раза Кубок Украины по парусному спорту. Детей очень много у нас. Дети идут с удовольствием, родители приводят детей, как бы от улицы отрывают от этих компьютеров. И вообще парусный спорт — это солнце, воздух и вода, наши лучшие друзья. Вот поэтому и детей у нас много здесь.
А ще і господарі, і гості яхт-клубу «Січ» переконані, після української перемоги тутешня місцина стане ще краще.
Воспитываем детей, начиная с возраста от 6 лет и заканчивая 22-23 обучаем управлять яхтой от банальных вещей, просто ходить, перемещаться по воде, как велосипед и как средство передвижения. И заканчивая высшими спортивными достижениями, выполнение спортивных разрядов от массовых до мастеров спорта.
Вхід на територію яхт-клубу вільний, крім тих днів, коли там проводять фестивалі. Свою їжу та напої приносити заборонено, про що сповіщають відповідні знаки. Можна прийти з собакою, але не дозволяється бігати газонами. Це територія птахів та ондатр. Вони тут бавляться на сонці і насолоджуються життям.